Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в ці сумні дні, коли ми мимоволі замислюємося над тим, що ж є мужність і що є героїзм, надихані трагічними загибелями наших воїнів на Донбасі, добре звернутися до тих, чий героїзм виглядає так незвично на перший погляд, до наших святих. Бо справді кожен із них, з погляду релігійної людини, і є герой, який зумів подолати свої людські слабкості. Але їхній досвід і допомагає нам, в свою чергу, відповісти на питання про те, що є джерелами героїзму сьогодні, у нашому повсякденному житті, у нашій боротьбі за збереження і захист нашої рідної країни. Всі вони були покликані Христом. І не було б, мабуть, гіршого, гіршої послуги для них, якби ми почали творити культ їхньої особистості, вважаючи їхній здобуток за досягнення особливої, незвичайної особи. Бо ж саме вони якраз і намагалися знівелювати цю свою амбітність, людські індивідуалістичні нахили, які, напевно, були помітні і в багатьох із них. Їхнє життя було шляхом уподібнення Христові. І те, чого вони здобули, не було чимось винятковим, хоч і з нашого погляду, з погляду нашої буденної свідомості, так разюче відрізнялося від того, яким ми уявляємо собі життя і людські цінності. Вони побачили інші цінності. Вони, почувши голос Христа, не пустили його в непам'ять, а прийняли за власний дороговказ і чесно виконували все те, чому вчить Євангеліє. Насамперед, пам'ятаючи про те, що той має бути першим у Небесному Царстві, хто вважає себе останнім серед живих.
Більшість із них не робила нічого незвичайного, але в межах свого звичайного життя, своїх звичайних людських сил, вони намагалися подолати слабкість, страх. Вони жили Христом, і саме це допомагало їм здолати те, що заважало на шляху життєвому, здолати своє «я». Бо дуже часто для нас наше «я», коли воно виходить на перший план і ставить свої власні цілі в житті, стає для нас згубним. І пасткою сучасного світу є повсякчасна і наполеглива проповідь самоствердження, випередження інших, захисту власних інтересів на шкоду іншим. Чого вчить Христос у тому євангельському уривкові, який сьогодні лунає? Пам'ятати про справжній пріоритет. Той, хто стверджує, що він любить свого ближнього, брата, сестру, батька більше, ніж Бога, той обманює себе. Бо коли ти когось любиш більше, ніж Бога, значить ти не вмієш любити. Лише тоді, коли у нашому житті на першому місці виявляється любов до Бога і бажання виконувати Його заповіді, це і стає джерелом справжньої любові, яка допомагає нам поширити це поняття на світ, який нас оточує, на рідних для нас людей, на нашу батьківщину. Бо дуже часто, коли ми починаємо легковажно розкидатися словом «любов» стосовно людей довкола нас, ми цим приховуємо свою зверхність щодо них і бажання підкорити їх своєму впливові, поставити на службу своїм інтересам. Ми сьогодні із болем і сльозами згадуємо наших загиблих на Донбасі солдатів. І з погляду звичайного буденного, хіба можна їх назвати героями? Що героїчно вони вчинили? Те, що загинули від рук терористів, агресорів. Хіба це героїзм? Але давайте замислимося, адже вони не втекли від призову. Вони пішли за покликом держави, свого народу. Вони виконали свій обов'язок, ідучи на поле бою. І саме тому, загинувши під час виконання своїх обов'язків, вони якраз і виконали місію справжнього патріота, справжнього громадянина України. А водночас і християнина, бо вчить нас Христос, що немає більшого подвигу, як того, як хто покладе життя своє за ближніх своїх.
За кого вони поклали своє життя? І за нас із вами. І водночас за тих, хто стріляв по них, хто збирав гроші на набої, якими убивають людей на Донбасі сьогодні. І за них, за тих засліплених людей, які сьогодні самі руйнують своє майбутнє, своїх дітей і онуків, дозволяючи бешкетувати у їхніх краях чужинцям і мовчки мирячись або навіть підтримуючи ті акції, які покликані насамперед розвалити господарство наших сусідніх двох областей і позбавити людей права на своє майбутнє, на завтрашнє життя. Саме в тому і полягає справжній героїзм, щоб не дивитися, чи варті ті, кого ти захищаєш, твого захисту, а іти і боронити їх від зла, від несправедливості. І кожен із святих, кого ми згадуємо сьогодні, чи то це мученик за віру, чи святий праведник, архієрей, священник, монах, безсрібник, кожен із них залишав своє власне я, свої інтереси, ідучи служити ближньому. Бо саме у ближньому він бачив самого Христа і знав, що служачи іншим, молячись за цілий світ, він служить Христові. Святість – це і є християнський героїзм. Але водночас цей героїзм охоплює всіх нас, кличе всіх нас. Він відкритий для кожного, бо вимагає на перший погляд так небагато – іти за Христом, іти, не дивлячись на будь-які перешкоди, чинити, як Він, жити за Євангелієм. В цьому і є корінь святості – освячувати своє життя присутністю Христа і долати, викидати із свого життя все те, що заважає уподібненню Христові. Хай же і цей досвід святих, який ставиться церквою сьогодні перед нами, допомагає нам виправити своє життя і спрямувати його так, щоб і ми у своєму християнському героїзмові уміли, долаючи всі спокуси, іти прямою і складною дорогою до неба за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!